Слава Україні, шановні пані і панове! В наявності ось такий гарний часник. Тут лежить п'ятдесят кілограм, це вже замовлений часник, зараз я його пакую і відсилаю тим, хто його замовив. Інша партія, приблизно чотириста-п'ятсот кілограм, ще підсихає. Її почну висилати з наступного тижня. Кому цікаво, часник можна заказати на мій Viber, під відео в описі він буде. Мінімальне замовлення один кілограм, один кілограм коштує триста гривень. Чому так дорого? Це перша репродукція, вирощена із бульбочки, оздоровлена, тому і така ціна. Обичний чеснок, якщо ви почнете писати, там можна купити сто п'ятдесят — сто шістдесят рублей на O L X, ідіть і купляйте. Якщо вас цікавить двадцята-тридцята репродукція, то можете замовляти там. Якщо вам нужен хороший посадочний матеріал, ті, хто мене замовляли в прошлі роки, напишіть, будь ласка, під відео в описі коментарі, щоб люди розуміли, що вони можуть купити. Тому триста гривень за кілограм. Під відео Viber пишіть, не дзвоніть, тому що коли одночасно пишуть чи дзвонять багато людей, я і тим відпи-, від-, від-, пишу, сижу, відповідаю, тут ще дзвонять, воно все перемішується, я забуваю і, в общем, хорошого нічого не виходить. Також дзвонимо з восьми ранку до восьми вечора, не пізніше. У мене діти, майте на увазі, той, хто буде дзвонити два-три рази, чотири рази, плюс я ще монтую відео. В общем, той, хто мені надоїдає, сразу же йде в бан, я не розбираюсь, нічого, заблокував і все. Тому, кому цікаво, замовляйте, під відео в описі Viber пишете, скільки вам треба. Якщо ви заказуєте п'ять і більше кілограм, в подарунок даю або насіння томатів, або насіння кавунів. Все це я показую у себе на каналі. Кому сподобалось, шановні пані панове, замовляйте. Відсилаю один раз на тиждень, щоб ви знали. Збираю всі посилки, тоді все відсилаю. Ну і частину відішлю завтра, получите ті, хто вже заказав, ті, хто, скажімо так, не, не, не хватить часника, бо він ще не добре висох, буду відсилати на наступному тижні. Можу, звісно, вислати раніше, але він не висох, він у вас підсохне і буде некрасиво. Тобто, получиться, я вам вишлю кілограм, у вас получиться, допустим, вісімсот-дев'ятсот грам, нехорошо. Добре висушу, тоді почну розсилати. Всім дякую і до побачення.